Скажи мені, Сергію, що буде відбуватися в Харкові двадцять дев'ятого серпня, тридцятого серпня і тридцять першого серпня?
А в ці три дні в Харкові відбудеться свято книжки. Знаєш, мені дуже не подобався завжди цей концепт столичності Харкова, тому що він відверто сепаратистський і радянський, та, але Харків як столиця українського книговидання мені подобається. Тут в цьому місці далі друкуються книги, тут друкують свої книги більшість українських видавців. І ми хочемо про це нагадати, ми хочемо це підкреслити, ми хочемо, власне, зробити такий подарунок харків'янам, які далі люблять читати, далі люблять українську літературу і українську культуру. Тому ми в три дні, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого серпня, робимо невеличкий, але змістовний книжковий фестиваль «Літературний ярмарок».
Це назва «Літературний ярмарок», і ти її не вигадав, ти її трошки позичив.
Так. Ну, її вигадав не я. Та. Так.
І позичив ти її чи то в Йогансена, чи то в Миколи Хвильового.
Ну, славного, славного середовища харківських письменників двадцятих-тридцятих років. Так. Ці квартали, це була знаменита стометрівка, тут знаходилися редакції, тут знаходилися місця зустрічі, тут знаходились літературні кав'ярні. Ось тут в двадцятих роках, власне, до початку катастрофи і творився цей харківський міф двадцятих років, міф от того от періоду. І десь тут і знаходилася редакція літературного ярмарку.
Опис будинку, та в якому їм виділили двірницьку кімнатку, в якій не було світла, та, тому вони з початком, з кінцем світлового дня мали припинити роботу. І вона виглядала літерою Г. І там вже було, весь літературний ярмарок там був. І я допитуюсь у колег, де ж це було, де ж цей будинок і ця двірницька, і мені ніхто не може сказати. Але в мене є підозри, що ти мені можеш сказати.
Можу. Це дуже цікава історія насправді. І от в першому номері, в кінці передмови, вступу написано, що це Харків, вулиця Карла Лібкнехта, тридцять один. І там знаходилася не лише редакція Літярмарку, а там і знаходився ціле Д В У, тобто Державне видавництво України.
Державний?
І це величезна структура, величезна організація, яка видала за оці десять років з дев'ятсот сімнадцятого вже досить багато літератури, і там співпрацювало багато художників, письменників. І от у них була одна кімнатка. Фактично вулиця Карла Лібкнехта зараз вулиця Сумська, і ми стоїмо зараз от, е, біля Харківського академічного оперотеатру, театру опери та балету. Е, і от фактично от на цьому місці знаходився цей будинок, його немає. На старих е, мапах і старих світлинах міста можна його локалізувати. І от вони пишуть, що вони заходили з двору. От, власне, от ми зараз майже в цьому дворі. Сенченко був секретарем, але туди приходили всі. Власне, Хвильовий і Куліш редагували цей журнал, і були ще запрошені редактори, як зараз називаються, які оформлювали номери. І ще кожен номер оформив якийсь художник. Повністю. Не лише там каруселі, це відомо, а ще на берегах є малюночки. І це дуже цікаво розглядати. Це е, такий е, часопис, який не відразу був зрозумілий харків'янам. Е, і дуже цікаво, Шевельов писав, що е, от, е, на Соборному майдані виставляли столи, намагалися продати цей е, літературний ярмарок, його мало купували, хоча е, в, в передмові до першого випуску було написано, що перший номер давно вже розпродано, поспішайте купити. Тут залишилося кілька примірників, але насправді це був для того часу, ну, не зовсім зрозумілий формат, можливо, для харків'ян. І він лежав. Зараз нам це здається просто унікальний.
Річ, про яку ми з тобою говорили раніше, і ти мені навіть теж прислав такі фотографії, де з коліс, з машин десь на Сумській або десь в центрі Харкова продають книжки. І загалом це слово «ярмарок», воно таке важливе і для Харків, Харкова. Цей е, феномен ярмарку та, для книжкового видавця в Харкові. Що він означає? Що для тебе, як для видавця, оцей момент ярмаркування? Вільного ярмаркування, як вони писали?
Ну, це безпосереднє спілкування між читачем і видавцем, без посередництва книгарні чи інших якихось структур. І це нарешті відбувається в моєму рідному місті. В місті книговидання, книгодрукування. І це такий нонсенс, що найбільші ярмарки проходять не у Харкові. Тому от е, вірю, що <laughs> Харків буде майбутнім Франкфуртом в плані <laughs> книжкового ярмарку.
Е, мені подобається. Я впізнаю в тебе за спиною карусель.
Ця карусель, який у нас тут маленькі Франко, Шевченка і Українка скачуть на цих кониках. І, в принципі, зрозуміло, що ем, е, вся ця братія Йогансен, Хвильовий перезапускали от таку українську літературу, давали їй нове якесь слово і звучання, і, в принципі, ну, доля, мені здається, української літератури і культури – це постійно якби перезапускати цю карусель. Ну, от мені здається, що це велика честь, що ми теж дотичні до ще одного перезапуску цієї каруселі. Для мене це таке, якби небесний Харків. Тут і Шевельов як провідник між поколіннями, і Хвильовий Йогансен, які почали всю цю історію. І тут ми вирішили і Ніку Зобразити, щоб було зрозуміло, от як саме ця прозорість часу, що всі, всі, ну, фактично в одних обставинах.
А як це буде розташовано?
Не знаю.
Ти, ти не знаєш. Ну, от, наприклад, чи так і буде, що буде Сергій Жадан, а за ним Курков?
<laughs> Ні, ні, не буде, не буде. Ми...
Чи буде таке відчуття, що собаки Жадана прогнали людей Куркова?
Ні, не буде. Вирішив, що Сергія Вікторовича якби наостанок залишимо. Но коли всіх намалювали, побачив, що обличчя Сергія Вікторовича вже, ну, якесь кумедне відносно всіх інших облич. І тому ми його взяли валік, зафарбували і знов перемалювали його, Крістіна.
Тобто найцікавіше ми пропустили.
<laughs> Тут буде сюжет з Красовицьким, що він е, будує мури з своїх книжок. Видавництво успішне, дуже багато книжок, і з них можна зробити мур, щоб захищатись від Росії. Через такий мур важко буде перелізти. І ось вони їх, значить, будують. Ну і складність була, те, що тут дуже серйозна робота, тому що це просторова робота, що треба цей мур виглядав так.
Тому, користуючись нагодою, справді всіх запрошую на ці дні. Це три останні дні е, літа цього року. Харків далі живе насиченим культурним життям, попри те, що місто далі обстрілюється, місто далі знаходиться недалеко від лінії фронту, але це далі той самий Харків з потужною культурною прошивкою. Буде багато письменників із Харкова, із Києва, із Львова. Будуть видавці, будуть книжкові новинки, будуть презентації. У нас цікава різноманітна програма, раджу всім її подивитися. Популярні блогери і ютубери говорять, а під цим відео буде посилання. Та, от, власне, можна зайти, подивитися на нашу програму, там справді кожен для себе щось знайде і буде багато книжок. Так, Олена Григорівна, це наша афіша, та, де зазначені е, всі наші учасники, всі наші персонажі. Я думаю, добре було б її тут повісити в цьому символічному місці, от між місцем, де працював Лесь Курбас, і місцем, де працював Василь Ілан Блакитний, поруч із хартійною символікою. Опа! Давай я допишу щось від себе.